Привіт усім рукодільницям! Сьогодні я вам покажу у відео, як зв'язати новорічну шкарпетку із відомої нам пряжі, яка в'яжеться пальчиками, Alize Puffy. Нам потрібно було для неї один моточок Alize Puffy і можна в Puffy біленьку, а в мене була Puffy fine, менші петелечки для оздоблення верху. Так, зараз почнемо детально, крок за кроком зв'яжемо з вами цю красу, щоб було куди <laughs> на свята складати цукорочки або просто прикрасити вашу домівку. І так, перш ніж почати в'язати, ми знайшли початок і прорізаємо, акуратно подивіться, де прострочена петелька, прорізаємо, напевно, 4 петельки. Прорізали. Відраховуємо 15 петельок, 16 тримаємо в руках і замикаємо в круг. Ми 16 петельку занурюємо в першу і виймаємо. Тоді беремо далі робочу нитку, бачите, 17-ту петельку ми занурюємо в другу. Можете собі скласти такий круг на столі. І щоб не запутатись, паралельно нам потрібно оці всі робочі ниточки, я їх так називаю, перетворити у виріб. Наразі у нас новорічна шкарпетка. Ось. І далі по черзі третю ми занурюємо, тобто 18-ту в третю. І так я вже не рахую вам кожну. Не надіваємо наверх, як часто дітки путають, а ми занурюємо в серединку, тобто нову петельку занурюємо у стару, ту, яка вже створила нам круг. І так поступово ми йдемо по кругу. Для наглядності вам покажу, це є ця частинка ширина вашої шкарпетки. Можете зробити на менше петель, якщо ви хочете її трішки меншою. І далі ми дійшли до початку, от нас, і по спіралі ми продовжуємо так само в'язати 5 рядів. Тобто до початку п'яточки. Дорослі шкарпетки теж так можна в'язати, але я б радила тоді обирати пряжу Puffy Fine і вже міряти на свою ножку. Так, я зв'язала 5 рядів. Як орієнтуватися, початок зразу видно в нас, бо ми йшли по спіралі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І перш ніж продовжувати далі в'язати, ми закриємо перід носочка. Беремо пластикову голку, нанизуємо кінчик нитки і Ми бачимо, де в нас була петля, просто пропихаємо голочку, якщо в нас ниточка ззовні, ззовні всередину. Пропхали. Тепер ниточка в нас є всередині, значить ми її з середини назовні. І так чергуємо. Ниточка з зовнішньої сторони, ми її ззовні всередину. І так кожну петельку ми продіваємо і в кінці стягуємо нитку, і в нас закриється. Це, звичайно, <laughs> найпростіший варіант для того, щоб і дітки змогли зв'язати своїми ручками шкарпетку і були задоволені результатом. То можна ще зменшувати петлі або збільшувати, якщо починати, але це я орієнтуюся на діток, це було складно, і тому я придумала ось такий простенький варіант. Ми стягуємо. Можете не так сильно, просто голочкою. Якщо вам погано стягнулося, ви можете трошки голочкою серединку пройтися пару петельчок, пару разів. Ось. І у нас гарний перід утворився, і в серединку голочку пропихаємо, вивертаємо і зафіксуємо для того, щоб у нас нічого не розв'язалося, вузликом. І ще можна один разочок по кругу пройтися для надійності. Далі обрізаємо кінчик і фіксуємо вже голочкою з ниточкою звичайною. Я вже зараз вам на відео не буду показувати. Ось цей кінчик бажано пришити до полотна, щоб він десь нам не вилазив і не псував загального враження <laughs> про наш красивезну нашу шкарпетку. Все, ми зшили, перід готовий. Приступаємо до вив'язування п'яточки. Ми для того, щоб почати, ми маємо відмітити цю першу петлю, з якої починаємо п'яточку, просто маркером, або якщо у вас нема маркера, просто іншого кольору ниточкою відмітити. І прораховуємо 7 петель, тобто трошки менше, ніж половину носочка. 2, 4, 6, 7. Першу і сьому петелечку ми позначили маркером. Все. І тепер пров'язуємо далі, так як в'язали, 7 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ми не йдемо далі по кругу, а просто підіймаємося, тобто наступну петельку в ту саму сьому, і вертаємося назад ці 7 петель. Просто тепер в інший бік. І так ми вив'яжемо п'ятку. Йдемо сюди, розвертаємося знов і так в'яжемо 4 ряди.
Ось що в мене вийшло після пров'язки тих 4 рядів. Ось така <laughs> конструкція. І далі нам потрібно сформувати сам носочок. Ось, бачите, як він виглядає. Тобто в нас сформована п'ятка, і зараз треба піти по кругу. І якщо б я просто з'єднала, в мене тут би вийшла така <laughs> непрезентабельна дирочка. Тому ми із цих петельок, з трьох рядів виймаємо просто петельки, які нам потрібні будуть пізніше, щоб дов'язати носочок. Все, вийняли. Тобто з верхніх петельок у нас є тут петелечка, тут, тут. З верхньої дольки виймаємо петельку. Все. Пізніше ми її пров'яжемо. Таким чином, воно буде дуже плавний, гарний перехід і акуратна ваша шкарпетка. Виймаємо. Ой, трудимося, трудимося. <laughs> Щось мені пальці не слухають. 3 і виймаю 4. 4 ряди. Значить, ми 4 додаткових петлі вийняли. І далі проходжу по кругу, так як у мене йде полотно. Пройшла. І що? І тут така сама ситуація. Мені потрібно 4 петельки вийняти для того, щоб воно все було плавно. 1, 2, 3, 4. Далі ви вже знаєте, як в'язати. В'яжемо по кругу аж до того місця, де в нас був маркер. Я вам покажу, що ми будемо робити. Я майже дов'язала до цього місця, дивіться, зорово. Для того, щоб носочок був акуратніший, ми з двох сторін маркера зменшимо петлі. Ми 3 петлі пров'яжемо в одну. Звучить, можливо, складно, але нічого складного нема. Дивіться, є маркер, напроти нього є петля одна. І захоплюємо ті петлі, які є біля неї з обох сторін. Одна, по черзі друга, а третю так під низ, для того, щоб воно було просто акуратніше. Бачите, захопили на пальчик, одягнули і петельку робочу, яка йде наступна, просто продіваємо, так як і ми робили, але через усі три разом. Все. І воно плавно, носочок, шкарпеточка наша зменшується і стає дуже акуратною і більш похожою на себе, на майбутнє творіння. І так само, тобто ми з'єднали і раз, два, три, чотири, п'ять петельок пров'язали. І знову у нас така сама ситуація. Маркер, напроти нього є петелька, беремо сусідок, Ми просто ту петельку, яка є напроти маркера, кладемо верхньою для того, щоб воно зорово гарно звужувалось. І три разом пров'язуємо. Все, краса виходить. Далі йдемо по кругу в кожну петельку і знову доходимо до моменту, де ми звужували, і далі покажу вам. Кому подобається ширина, може так залишити і далі просто йти по кругу до потрібної нам висоти. І я ще один раз завужу. Тобто знову робимо петелька, яка напроти нашого маркера, її кладемо наверх, а ті рядом під низ і протягуємо через всі три петельку робочу. Все. І таким чином в нас акуратне йде зменшення. Далі знову пров'язуємо 1, 2, 3 петлі. І така ж сама ситуація напроти маркера йде. Беремо сусідок, низ, під низ і робочу нитку через усі три. Все. Тепер найскладніше вже позаду, ми просто в'яжемо в кожну петельку до потрібної нам висоти. Ну, як я вчу діток, просто пров'язуємо вже всі залишки мотка. Буде довга-довга така шкарпетка, щоб туди помістилось якомога більше солодощів. Пров'язуємо. Основа вже, дивіться, яка красива є. Ось такий красивезний, довжелезна шкарпетка у мене вийшла. Тепер ми маємо закрити цю верхівку. Ми другу петельку протягуємо через серединку першої і її виймаємо. Знову другу через серединку і виймаємо. Бачите, і така гладенька гарна косичка, завершення у нас виходить. Можемо так залишити, або зараз покажу ще, як ми оздоблюємо біленьке. Тобто серединку. Стару в нову, як я дітей вчу. Так. І так до кінця пров'язуємо. Дійшли до верху, закрили. І якщо вам вже більше нічого не потрібно, ви хочете лишити таким, то перетягуєте через першу, знову в ту саму і фіксуєте просто ниточкою, щоб воно зовні, правильно, середини, щоб воно далі вам не поролося, просто голочкою з ниткою і все. І ваша шкарпетка готова. Я хочу додати білого кольору. У мене наразі є з тонших, менших петельчок Alize Puffy Fine, і я їх просто Приєдную, а оцей кінчик зафіксую з серединки теж якось вузликом і зафіксую кінчик вузликом і ниточкою з голочкою пров'яжу, прошию. Ось. І ми для того, щоб далі продовжити оздоблювати, ми просто кожну петельку, так як ми робили бік для п'ятки, через задню дольку пропихаємо. Є петля перед і задня стінка. Ми через задню стінку виймаємо біленьку ниточку. Вийняли, наступна петелька, знову вийняли. І так по кругу. Бачите, просто вийняли і залишили ці петельки, але виймайте їх до кінця, щоб вони вам не загубилися. Отаку красу зробіть і зустрінемося зараз з вами. Це я зробила по кругу, повиймала петельки, і тепер робимо так, як ми робили всю шкарпетку, просто петлю із нашого ланцюжка протягуємо через ті, що ми повиймали. В серединку вийняли. І утворюються такі косички. В серединку петельки і вийняли. В середину. І так по кругу в'яжемо і формуємо красиве закінчення носочка. Ось так по кругу, по спіралі я в'яжу два ряди, і мені достатньо. Зараз пров'язуємо два ряди і зустрінемося. Ось так у мене виглядають ці два ряди. Мені достатньо, я просто закриваю верх, так як робила з червоним кольором, просто другу петельку в першу. І кожну наступну у серединку попередньої виймаємо. І такий гарний край формуємо по кругу. І на закінчення ще я в'яжу просто довгий шнурочок, за який можна повісити потім носочок. Можна фіксувати в петельку, я просто так залишаю, щоб можна було завернути там за бильце ліжка чи ще кудись і повісити. Так, вертаємося, це є в нас остання петелька, і ми її продіваємо у першу через ці дві частинки, передню і задню, ось так, о, пропхали. І нову петельку, яка хоче вже працювати, пропихаємо в ту. І робимо такий ланцюжок з косичок просто, знову ж таки, по нову петельку у стару, наступну у попередню. Як хочете, так і проговорюйте. Ось, і в'яжемо таку косичку, якої вже довжини вам потрібно. Можна просто приєднати якийсь красивий шнурочок, може іншого кольору, зеленого, наприклад, щоб було більш новорічно, святково.
Ось так пров'язуємо. І виходить у вас гарна новорічна шкарпетка. В'яжіть з задоволенням, відмічайте мою сторіночку, я буду дуже вдячна.